Я хочу вам задати ще таке питання, тому що до нас звертаються, вірніше не звертаються, коментували ваші зв'язки з Наталією Королевською, і що це єдине ціле. І податковий майдан був організований з подачі саме цієї потужної на той час сили, казали так. Скажіть, що ви можете з цього приводу прокоментувати?
Я скажу так, що податковий майдан, він був зорганізований багатьма силами, які приймали в цьому участь, у тому числі і ми, як Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу. І, чесно кажучи, от на той момент ми не розрізняли, хто там з ким і хто за чим. У нас була одна проблема для всіх – це податковий кодекс, з якою ми боролись. А за час Майдану ми побачили, що, на жаль, захищати права підприємців більше нікому, ніж Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу. Це ми побачили зразу після Майдану. Слава Богу, вся Україна вже побачила от останніми виборами, що ті, хто піарився на підприємця, вони піарились тільки до виборів. Вони навіть цинічно про це сказали після виборів. Чесно кажучи, це були такі, ну, якби уроки росту, що треба все-таки обирати, з ким ти проводиш якісь заходи, хоча іноді це неможливо. Ну, чесно кажучи, мені на той момент здавалося, що, ну, чесно, я не так навіть скажу. Ми свою, ми свою роботу тоді зробили на Майдані, тому що я розуміла, що можуть бути такі рухи різні, які працюють на, на органи влади, вла, влади, якісь працюють просто на якісь групи там потужні, які мають матеріальний ресурс. Ми виходили і говорили, що от ми є, нате вам наш телефончик, якщо вам потрібна допомога, телефонуйте. І дуже багато е, підприємців скористалися. І ми от об'єднали якраз через Майдан, через мій телефон. Ми, до речі, зараз зробили в Гуляйполі те ж саме. Ми зібрали, сказали, що ми приїхали вам допомагати.
Угу.
Кому потрібна допомога юридична, от вам телефончик, телефонуйте. Тобто ми зібрали з Майдана якраз оті крупиночки, які готові були захищатися, по-перше, які потім на себе брали відповідальність на територіях.
Угу.
І от ми, до речі, до нас дуже багато людей приєдналось до нашої асамблеї після Майдану. Тому, чесно кажучи, Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу України.
Угу. Як називається ваша асамблея?
І ще у нас той рух «Вільний простір», це самозахист, спів, співпраця, взаємодопомога.
Угу. Угу.
Це те, що ви зараз бачите. Ми зараз їдемо на взаємодопомогу і юридичну, і підтримка через
Угу.
мітинг, через тиск законом, як ми говоримо, Конституції, на органи влади, щоб не порушували права. Тепер вже не підприємців, тепер вже просто жителів сел, які потерпають від цих родовищ, які розробляють.
Угу. На завершення я можу сказати, що ви є тим живим прикладом, який доводить, що без політиків громада чистіша, порядніша, і я думаю, що швидше буде досягати результатів.
Інна, я хочу сказати, що не хочеться, щоб ми говорили як приклад на когось, да? Щоб ми всі були прикладом, тому що, ну, як би сказати,
Ну, хтось перший має починати. І слава Богу, що чисті душею починають цю справу, щоб не було того бруду. І політика така брудна, тому що туди приходять люди нечисті на руки, на совісті, на серце. Я вважаю, що це початок.
от знаєте, що, яке в нас завдання?
Угу.
От я, я так просто собі побачила, ми зараз формуємо інше політичне, інше політичне замовлення від громадян, да? Е, е, сформоване знизу, яким чином, що е, це наша територія, це наша держава, власність, це не просто наша, це просто наша власність, за яку ми відповідаємо. І е, коли ми сформуємо е, цю політичну, нове політичне замовлення, воно обов'язково народить людей, які е, до того замовлення будуть йти там роками. Да? Не просто там за гроші, за півроку зробили собі кар'єру і стали, як Наталія Королевська каже, я не перед ким не, не збираюсь виправдовуватись.
Угу.
Ну, у мене було багато грошей, я ними скористалася, да, і не перед ким виправдовуватись не збираюсь. Народять тих людей, які будуть, е, покажуть себе в цьому процесі, і вони будуть справжніми е, українцями, які хочуть цій державі тільки добра. Я, я просто на це е, сподіваюся, я переконана в тому, що так буде.
Угу.
Тому що в цей процес входять тільки ті, хто хочуть побудувати тут щось справжнє, щоб ми жили в цивілізованій державі, в європейській.
Угу. Ну, добре.